Шановні друзі, привіт! Сьогодні ми готуємо дуже смачну страву. Сьогодні ми будемо готувати пиріжки з м'ясом. Ой-ой-ой, це дуже смачно, просто, нема нічого складного у приготуванні, а я в свою чергу з радістю поділюся з вами цим рецептом. А ви можете тим часом підписатися на канал, поставити цьому відео лайк авансом, і ми будемо починати. Спочатку, друзі, якщо ми, друзі, говоримо про пиріжки з м'ясом, звичайно ж, це дріжджове тісто. Дивіться, що робимо. У мене тут двадцять грам живих дріжджів. Якщо ви хочете використовувати сухі, треба сім грам. Що ми робимо? Ось так беремо і дріжджі розтираємо в окрему мисочку. Ось до такого стану. Сюди, друзі, я додаю сорок грам цукру. У мене тут в стаканчику тепла вода сто п'ятдесят мілілітрів, вона входить в рецептуру тіста. Я сюди відправляю половинку. Ось так. І тепер вилочкою все це гарно ось так перемішую. Ми ось таким способом розчиняємо дріжджі, тому що дріжджі дуже гарно і швидко активовуються в чомусь солодкому. Все, ми це розмішали, можемо відставити в сторону. Тепер будемо переходити замішувати тісто. Тепер, друзі, наступним кроком візьмемо одну глибоку мисочку, візьмемо два курячих яйця і розб'ємо їх сюди. Гарно вилочкою їх ось так зб'ємо. Все, відставляємо в сторону. Беремо борошно. У мене шістсот грам борошна вищого гатунку. Сюди я додаю вісім грам солі. І гарно це все перемішую. Для того, щоб сіль добре перемішалася з борошном. Сюди в борошно я додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко обов'язково повинно бути тепле. Всі рідкі інгредієнти повинні бути теплі, тобто вода і молоко. Жирність молока два з половиною відсотки. За молоком зразу додаю воду. Відразу додаю яйця. А також вже в кінці додаю дріжджі, яке ми розводили з цукром та з водою. Тепер, друзі, гарно це все ось так перемішуємо і тим самим починаємо вже замішувати тісто. Спочатку це потрібно робити або лопаткою, такою як у мене силіконовою, або ложкою, не руками, тому що на руки зараз все прилипне і буде некомфортно замішувати тісто. Як тільки зараз всі інгредієнти подружаться, все борошно впитає всі рідкі інгредієнти, тоді вже можна вимішувати тісто руками. Бачите, друзі, яке тісто, всі інгредієнти я перемішав лопаткою, тепер можна переходити замішувати тісто руками. Ми почали замішувати тісто руками. Тісто зараз ось таке липке, тому що ми не додали ще все борошно. Тепер на такому етапі я додаю сюди п'ятдесят грам борошна ще. І вже повноцінно замішую тісто. Борошно потрібно додати у два етапи. Спочатку шістсот грам і потім ще додати п'ятдесят.
Друзі, дивіться, вимішував тісто приблизно три-чотири хвилини. Воно вийшло ось таке, бачите, до рук не липне, ось такої консистенції воно. Сюди тепер потрібно додати сімдесят грам вершкового масла. Просто ось так беремо. Можна ось так руками розломити. І тепер нам треба вимішувати тісто, поки в масло все не впитається в тісто. Ось таким способом. Зараз воно може вам прилипати до рук, але борошна давати не потрібно. Продовжуйте вимішувати, і воно стане такої консистенції, яка повинна бути. До рук прилипати не буде. Бачите, друзі, ось таке у вас вийде тісто, максимально ось таке масляне. Продовжуйте його замішувати, зараз масло вже впитається і все буде добре, не переживайте, борошна не додавайте. Друзі, ви просто погляньте, яке вийшло тісто, бачите? Бачите, воно до рук абсолютно не липне. Ось ви можете це побачити. Все. Ось таке тісто повинно вийти. Воно максимально ніжне, максимально класне. Масло – це просто чудо в цьому рецепті. Обов'язково приготуйте так само, це дуже смачно, друзі. Тепер дивіться, робимо ось таку кульку. Я вам не можу передати, яке це класне тісто, друзі. Обов'язково повторіть все за мною. Ось тут гарно защиплюємо. Все. Ставимо назад в миску. Так як це дріжджове тісто, звичайно, його потрібно трішки відферментувати. Тепер, друзі, беремо харчову плівку, накриваємо його. І в такому виді залишаємо на теплому місці на одну годинку. Воно має збільшитися в розмірі в два рази. Все, нехай воно вистоюється, а ми за той час будемо готувати м'ясну начинку. У мене тут вісімсот грам свинячого фарша. Сьогодні буде начинка ось до такого прекрасного свіженького фарша. Так, його поки що в сторону, наріжемо одну цибульку. Візьму гострий ніж. Друзі, з цибулькою все просто. Просто потрібно нарізати її кубиком. На двоє і на кубик. Ось так, готово. Все, цибульку порізали. Я підготував вже ось таку сковорідку з високими бортами. Включаю вогонь. Добавляю сюди олії. Олії, друзі, приблизно треба десять-п'ятнадцять грам. Ну, ось так, щоб повністю покрила дно. Коли сковорідка з олією дуже добре розігрілася, я вже чую, вони вже має сильний жар. Сюди я додаю обсмажуватись фарш. Не додаємо ні сіль, ні перець, нічого. І беремо лопатку і розбиваємо на маленькі-маленькі, щоб не залишалося ніяких грудочок. А на окремій сковорідці, друзі, я буду обсмажувати цибулю. Я не обсмажую цибулю разом з фаршем. Даю олії трішки.
Тут, друзі, треба постаратися максимально розбити грудочки, які є, щоб фарш був такий дрібненький-дрібненький. Мені, бачите, в цьому допомагає, є ось така класна лопатка в такому, друзі, наборі. Цією лопаткою це робити дуже зручно. Пере... Перевертати дуже зручно, перемішувати. До речі, друзі, зараз акційна ціна на ось цей набір. І у вас є дуже класна можливість отримати цей набір по акційній ціні. В комплекті, друзі, аж одинадцять предметів. Це обробна дошка, п'ять ножів, вінчик, шумівка, лопатка, ложка для салата. Одним словом, друзі, дуже всього багато, все в одному місці, не потрібно більше шуфлядками нічого шукати, все у вас під рукою. Коли ми вже фарш максимально ось так розбили, бачите, на ось такі грудочки, ми збільшуємо вогонь. Зверніть увагу, у мене це найбільша камфорка, середній вогонь. Ось так, ставлю на середній і залишаю на півтора-дві хвилини, щоб фарш підрум'янився з однієї сторони. Нам потрібно, щоб він підрум'янився. Все, не перемішую. Тим часом я чую, у мене вже нагрілася сковорідка. Сюди я додаю цибулю. Перемішую її. І також залишаю, нехай вона смажиться. Потім, звичайно, що всі ці інгредієнти ми будемо змішувати. Дивіться, друзі, бачите, фарш пускає зразу багато води. Я збільшую ще вогонь, трішки більше середнього, не перемішую, вода зараз випарується і фарш все ж таки почне обсмажувати. В цьому будьте спокійні. Головне, коли він пускає води, не треба його перемішувати. А спеції ми будемо додавати в самому кінці. Бачите, друзі, вода вже повністю вся випарувалася, тепер можна його перемішувати. Ось, і зверніть увагу, ось ці пригаринки, бачите, ось ці пригаринки нам і будуть давати смак. Все. Ми його максимально розбиваємо. Ось так, щоб він був дрібненький-дрібненький, як це тільки можливо. Все, і зараз його можна перемішати. Якщо є ще ось ці такі грудочки, розбиваємо. Все. І залишаємо, нехай він смажиться. Бачите, друзі, зверніть увагу, дуже дрібненький, гарний ось такий, з такими легкими пригаринками. Якраз такий повинен бути. Цибулька вже у нас майже готова. Все, можна виключати вогонь. Бачите, коли вона ось такого золотистого кольору, все, вона готова. Її можна сміло вже додати сюди. Зараз всі смаки об'єднаються і буде дуже смачно. Все, перемішали, перемішали і залишили. Зараз фарш потрібно обсмажувати приблизно ще три хвилинки, не більше. Нам не потрібно його пересушувати. Нам треба, щоб він взявся такою легенькою-легенькою скоринкою, і тоді він буде готовий. Сьогодні пиріжки ми будемо випікати, і він ще гарно дійде в духовочці. Тепер, друзі, погляньте, будь ласка, який фарш повинен бути. Бачите, ось ці пригаринки, наголошую вам вже в який раз, вони дають класний смак. Так, на такому етапі вже можна додати спеції. Перше, що потрібно додати, це одну чайну ложку мускатного горіху.
Це така приправа, вона продається в будь-якому супермаркеті. Добавляємо сюди чорний перець та сіль. Тепер все це гарно перемішуємо. Але зверніть увагу, друзі, бачите, фарш максимально ось такий розсипчастий, він не повинен такий бути. Зараз я вам покажу, що потрібно зробити, щоб зробити його трішки таким в'язким. Велика камфорка, зменшую вогонь на мінімум. Сюди, друзі, додаю одну столову ложку борошна. І заливаю це все тридцять мілілітрів води. Мінімальний вогонь, і все це зараз замішую ось так. Все, і зараз фарш стане трішки в'язкий і не такий розсипчастий. Ось, друзі, бачите, вже зверніть увагу. Ось який він. Все, з ним вже буде дуже комфортно працювати. Залишаємо ще буквально на десять секунд і все, будемо забирати. Все, друзі, тепер фарш повністю готовий. Бачите, він вже не такий розсипчастий, тримається трішки, так скажемо, кубки. О, ось такий він повинен бути. Все, забираємо, виключаємо вогонь і відставляю його в сторону. Друзі, пройшла рівно годинка. Тісто на наші пиріжки дуже добре піднялося. Ви просто погляньте, яке воно. Друзі, ви просто подивіться. Оце я розумію, ферментація тіста. Ви гляньте, ось таке воно повинно бути. Все, тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. На поверхню, на якій зараз будемо працювати, даємо олію. Ось так. Гарно олію ось так розмащуємо. І акуратно виставляємо сюди тісто. Воно таке ніжне-ніжне. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно зробити. Я так хотів би вам передати, яке воно, але ви просто гляньте. Навіть камера цього не передає. Ось таке, друзі, має бути гарне, класне тісто на пиріжки. Зараз, друзі, це тісто потрібно розважити по п'ятдесят грам. Мені в цьому допомагає ось така професійна якісна вага. Друзі, таку вагу ви можете придбати в моєму інтернет-магазині, тому що всі рецепти у мене базуються на точних пограмовках. Якщо ви хочете повторити, щоб у вас вийшов такий рецепт, звичайно, що вам потрібні кухонні ваги. Ця вага важить до грама, і плюс ви на неї отримуєте ще два роки гарантії. Так, таруємо її і розважуємо по п'ятдесят грам. Все, друзі, допустимо три-чотири грама, допустимо, нічого страшного, якщо буде. Але головне, щоб не було менше, може бути тільки більше. І ось так швиденько, гарно розважуємо.
Коли ми розважили всі тістові заготовочки, тепер, друзі, потрібно надати кожній тістовій заготовці круглу форму. Дивіться, я це роблю ось так. І ось тут ось так гарно піджимаю. Ось так. Дивіться, просто беру ось так. Раз, два, раз, два. І ось тут піджимаю. Все, бачите, і виходить ось така гарна кругла форма. Ви можете це зробити просто ось так взяти, якщо у вас не виходить, як у мене. І є ще ось такий варіант. Бачите, все дуже швидко, все дуже просто. Взяли, ось так скрутили і готово. Бачите, друзі, і ось такі гарні виходять тістові заготовки. Тепер дивіться, що потрібно зробити. Беремо одну тістову заготовку, надавлюємо на неї ось так і робимо таку овальну форму. Ось так. Тепер беремо одну столову ложку начинки, пам'ятаєте, ми готували? Ось так. Трошки можна забрати, друзі. Ось так приблизно повинно бути. Дуже-дуже добре потрібно їх заліпити. О, друзі, і повинен получитися ось такий гарний пиріжок. Ось такої подовгуватої форми. Ось цей такий чубчик, нехай буде. Дивіться, коли вони будуть підростати в духовці, вони ще у нас будуть півгодинки підростати. Вони якраз зрівняються, і з цього такого чубчика не буде. Не переживайте, воно він не засохне. Може хтось думає, що він засохне і будуть ось такі сухі краї. Ні. Тим часом я вже підготував собі ось таке деко. Потрібно застелити його пергаментом і викласти пиріжки сюди. Все. І тепер, друзі, наступний. Дивіться, взяли, ось так роздавили. Одну столову ложку начинки. І просто беремо і ось так їх заліплюємо. Все, друзі, дуже просто. За рахунок того, що тісто дуже класне, тісто правильне, це буде робитися дуже легко. О, і ви гляньте, який класний пиріжечок. Все повністю м'ясо. Друзі, тут таке аж тугенько-тугенький він такий, тому що тут багато м'яса. Ось такі повинні бути пиріжки. Повинно бути багато начинки. І ось так їх виставляємо. Але дайте їм відстань приблизно, бачите, в три-чотири сантиметри тут. Між ними повинна бути відстань, тому що вони ще будуть підростати. І продовжуємо формувати всі абсолютно пиріжки.
Друзі, і ви тільки погляньте, які гарні вийшли пиріжки. Це просто якесь чудо. Тепер дивіться, що з ними потрібно зробити. Їх потрібно поставити в духовку. Духовка повинна бути розігріта до сорока п'яти градусів, не більше. сорок п'ять п'ятдесят, не більше п'ятдесяти, бо при таких низьких температурах, як сорок п'ять п'ятдесят градусів, тісто не буде випікатися. Нам потрібно їх ще трішки відферментувати, щоб вони підросли. В духовці потрібно їх залишити на двадцять хвилин. Як тільки пройде двадцять хвилин, вони підростуть, тоді ми включаємо духовку на сто дев'яносто градусів п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, сто дев'яносто градусів і пиріжки будуть готові. Друзі, ви просто погляньте, які гарні пиріжки. Будемо подавати. Тут, друзі, просто без слів. Ви гляньте сюди. Як вам результат? Я думаю, друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Це просто чудові, ідеальні, рум'яні, пухкі пиріжечки. Я хочу вам показати, припідняти, показати, які вони класні, друзі. Ви обов'язково повинні приготувати, тому що це дуже класний рецепт. Це тісто, воно просто неймовірне. Давайте будемо пробувати. Один візьмемо. Ви просто подивіться, які вони пухкі. Гляньте сюди. Надавив, а воно назад вертається. Оце мають бути правильні пиріжки. Ви просто подивіться на їхню текстуру. Ось так, друзі. Бачите, скільки начинки і яке максимально пухке тісто. Ось таке тісто повинно бути. Давайте спробуємо. Ну, я не знаю. Це наче якийсь французький хліб бріош, друзі. Ммм, ну це дуже смачно. Аромат цього хліба, аромат начинки. Це просто словами не передати, друзі. Ну, я не знаю, вам просто, щоб ви розуміли, що це за пиріжки. Таких пиріжків, друзі, не продають, я думаю, ніде. Всі хочуть зекономити, всі хочуть аби швидко, аби як-небудь. Але тут, коли ви вкладете свою любов, свою душу і додасте всі ці інгредієнти, це буде просто феноменально і най-найвищому рівні. А я вам, мої хороші, дякую, що ви були зі мною. Для вас, моїх підписників, в моєму магазині якісної професійної кухонної техніки діють дуже великі знижки. На друге замовлення ви отримуєте знижку в п'ять відсотків. На третє замовлення ви отримуєте знижку в десять відсотків назавжди на весь асортимент, який є і який буде додаватися ще довго, довго і довго. Тому, мої хороші, це просто халява подарувати комусь подарунок або зробити собі приємне, порадувати себе, своїх близьких. Тому скористайтеся цією можливістю, тому що вона буде не завжди, вона буде недовго. А я всіх міцно вас обійняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!